Дивина така в природі, у бабусі на городі різні овочі ростуть, розповзаються, цвітуть. Ось гарбуз тут і квасоля, і поважна бараболя, і капуста, і салат, він шпинату рідний брат. Помідори й кабачки дружно стали у рядки, і зелені огірочки виглядають з-під листочків. Дітки, сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати ось такі овочі. Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, простий олівець, гумка для того, щоб стирати якісь недоліки, також кольорові олівці. Спочатку ми почнемо малювати бурячок. Дітки, бурячок яку має форму? Так, кругленьку. Малюємо бурячок круглої форми. А ще бурячок має такий корінь.
Розпашилися від танцю стиглі помідори.
Ось так. І, звичайно ж, листочки.
Скоріше вже несіть всіх нас до комори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Далі намалюємо морквинку. Морквинка має форму видовженого трикутничка.
Огірочки, як солдати, гарно маршували. Усі овочі разом осінь привітали.
А з іншого краю заокруглюємо її.
Разом осінь привітали.
І також додаємо листочки. Далі намалюємо помідор. Помідор яку форму має, дітки? Більше схожу на овал, так? Можуть бути і кругленькі помідорчики. Малюйте таку форму, яка вам зручна.
Так, і хвостик додамо, і листочки. Так. І зараз намалюємо огірочок. Огірочок має форму видовженого такого довгого овалу.
Завітала на город осінь господиня, там лежала жовтая,
Ось так. Тут намалюємо хвостик, а тут квіточку.
наче сонце диня, там лежала жовтая, наче сонце диня.
Додамо такі смужечки на огірочку, так? Залишилось нам це все розфарбувати.
А зелена я капуста листя розпустила, і з квасолею разом хоровод водила, і з квасолею разом хоровод водила. Розпашилися від танцю стиглі помідори. Ой, скоріше вже несіть всіх нас до комори.
Ось такі овочі вийшли в мене. Малята, з нетерпінням чекатиму фото ваших робіт.
Всіх нас до комори.
До зустрічі!